Ось, друзі, настав час розпаковочки нашої. Отакий ліхтарик я заказав для тривожного рюкзачка. Хочу показати вам, вже тренувався. Обмотав я його скотчем, цю коробочку. От, отак. Ну, обматуєте, берете скотчем. Навіщо це робити? Коли він у вас буде в скотчу, то тоді, коли буде десь влага, він попадеться коробочка. Тому що я планую в тривожний рюкзак його ложити прямо в коробочці, щоб він був. Тоді, якщо десь буде якась влага, то нічого йому не буде. І потім розрізаєте зверху, і вже вона буде захищена. Розрізаєте, відкриваєте, і от дивіться, що мені прийшло. Ось він в зборі вже. Я заказав два штуки, один батьку подарю, він там для хазяйства йому треба. От. І ось отак він приходить, цей ліхтарик. Ось такий до нього шнурок зарядки. Бачите, ну такий дитячий шнурочок. <laughs> Якщо так для порівняння, ось до пауербанка е, йшов такий самий мікро ю ес бі, але бачите, отакий, до нього йде такий. Ну, за сто п'ятдесят гривень, я думаю, що е, це таки нормальний шнурок і нормальний ліхтарик. Купив його на промі, мені ще йде три штуки на, е, через AliExpress. Чим мені сподобався цей ліхтарик? В нього є верхній світлодіод, нижній, верхній один, він світить, світить отак ось. В нього одна точка, от бачите, і його хватає, я вже протестував, ставлю відео, його вистачає на дві години непреривної праці. Нижнього тут багато світлодіодів, і він робить світло так, як в комнаті. Він освітлює, такий мощний, мощне таке світло в нього. От. І виходить, що його хватає цього нижнього на годину безперервної праці. Отакий до нього йде ремінь на голову одягати. Ну, доволі міцний він. І така якість більш-менш нормальна. От. Чим він мені ще сподобався? Він, е, в нього такі кріплення є до ременя, і вони знімаються. Тобто, якщо ви там десь щось робите, ви можете зняти його і використовувати без ременя на голові. Там світить, десь щось вам треба під низом може просвітити, то можете так використовувати. Далі, ну, якість пластика, я б сказав, ну так, із, якщо так із п'яти, то на троєчку, може там чуть вище. Не сама погана, але й не сама добра. Він поворачується, тобто можна в ці штуки його поворачувати. Тут є спеціальна защолка.
От. Далі, чим сподобався, коли в машині тестував, я його просто прикріпляв до панелі металічної себе. Тут є магніт. Я отак прикріпляв. Ой, зараз покажу вам до магніту. І бачите, він отак от держиться, не падає. От, хоча я їхав там щас ями, там сніг, ожеледиця і машину десь трясло. Ну, я акуратно, звісно, їжджу. <laughs> Це для шефа, вдруг він дивиться. От, машину трясло, ну фонарик, ліхтарик цей не падав. От. Так що це такий плюсик є тут. Це магніт. От. Який тут акумулятор, я не знаю. Якщо поламається, то я вам розберу його, покажу. Що ще можна показати? Ага, ще мені сподобалось, що за сто п'ятдесят гривень тут відкриваєш зарядка ця мікро ю ес бі, і тут є іще один світлодіод, індикатор. Як він показує, що заряджається. Зараз покажу вам на зарядці. От. А, це ж у мене це тут Type-C. Включу цю його рідну мікро ю ес бі. Бачите, коли він заряджається, він так мигає. Видно, да? Добре. От. І коли буде повністю зарядка, він тут нічого не зелений, нічого таке красне не буде, просто воно буде світити постійно. Це він буде показати, що зарядився. Заряджається він десь дві години, довгенько заряджається. Що я скажу, підходить чи цей ліхтарик для тривожного рюкзачка? Я думаю, що так, тому що принцип, навіщо він там лежить, це щоб десь, якщо ми там в темноті, посвітити щось, подивитися в цьому самому тривожному рюкзачку, щось пошукати, якщо немає світла. Ну, тобто постійно його використовувати, я думаю, потреби не буде. Але якщо навіть він розрядиться, зараз взагалі радять, радять, щоб були там батарейки, ліхтарик на батарейках. Ну, зараз вже ці батарейки вони відходять в історію, да, то я заказую на акумуляторах, то я думаю, що в тривожний рюкзак треба і павербанк такий доволі добрий брати на двадцять тисяч ампер або на десять тисяч, ну, краще на двадцять тисяч. І навіть якщо він розрядиться, то його можна зарядити. Ось, друзі, така була розпаковка. Це те, що я з вами хотів поділитись сьогодні. Дякую.